Вітаю вас, шановні садівники та городники! Помідори, звісно, королі городів та теплиць, але місця ці королівські особи займають багато. Простору їм треба вдосталь, і на маленьких ділянках це справжня проблема, бо город то не резиновий, та й теплиця теж. Але, виявляється, можна потіснити томати і підсадити до них сусідів знизу, в ноги. Таких, які й самі в ногах рости будуть, і помідорам не завадять. Причому від цього союзу найчастіше користь спільна. Добре і тим, і тим. І зараз я розповім, що конкретно можна підсадити. І перший союз – це томати і гірчиця. Молоденьке листя гірчиці – це джерело вітамінів і мікроелементів, і зовсім нема чого виділяти под нею окрему грядку. Сміливо сійте її в ноги до томатів, і обом буде щастя. Листя у гірчиці буде соковитим і смачним, а томати вона захистить від парші та фітофтори, та ще й і ґрунт збагатить. Наступна пара – це томати і цибуля. Я часто саджаю цибулю в теплицю на раннє перо. При посадці відразу роблю рядочки ширшими. Коли приходить час розсади томатів, то просто акуратно висаджую її між рядками з цибулею. Коли помідори вступають у силу, першу ранню цибульку я вже прибираю, вона з'їдається дуже швидко. А на грядці в городі можна і залишити цибулю, не прибирати. Головне – вчасно прибрати нижні пасинки і листя у томатів, щоб вони не забили оту цибульку. Наступна пара – це томати і зелень. Це салат, шпинат, щавель, а головне – базилік. Усе це можна підсаджувати в ноги до помідорів і не виділяти під ці салатні травички окрему жилплощу. Томатам вони не завадять, а базилік додатково покращує ріст і смак помідорів, збільшує їхню стійкість до захворювань, а ще відлякує хробака та тримає на відстані мурах. Наступна пара – це томати і селера. Селера добре росте з помідорами, з капустою, з кущовою квасолею, і можна не хвилюватися, бо селера любить тінь, і вона в неї росте більш запашною. Ще томати і чорнобривці. Чорнобривці в ногах у томатів відіграють подвійну роль. Прикрашають усю грядку своїм цвітінням і відлякують шкідників. Звісно, захисники вони такі собі слабенькі, але якщо внесуть свій вклад, то і це буде добре. І нарешті, томати і баштанні. Здавалося б, ці культури абсолютно не поєднуються, але я особисто знаю городників, які провернули такий фінт, і врожай був хорошим.
Томати підростають, нижнє листя і пасинки ми обриваємо. Голому стеблу знизу сонце не потрібно, бо рослина добирає сонце листям, а воно на горі. Кавуни і дині закривають ноги у томатів своїми листями-лопухами і не дають рости бур'янам. І до осені дозрівають цілком пристойні плоди. Ось і все. Найголовніше при спільних посадках пам'ятати, що поливати таких сусідів потрібно рясніше, щоб вологи вистачало всім, і тим, і іншим. Ось і все.